Хочу провірити, кажуть, що кролі дурні. <clears throat> Зараз ми це і провіримо, чи дурні, чи ні. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Нах, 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 іди сюди. Де, о, ти молодча. Ну покажи ще, як ти вмієш. Давай, давай. Давай. Ось ти сама прийшла. О, вставай на лапки, не лінуйся. О. Ти де ж вони дурні, як вони розумне? Це в процесі нашого спілкування вона так якось навчилася на ці звуки "йди сюди" і нах-нах-нах приходити. Сірий велетень. Тут більших позабирали, а вона була сама найменша така родилася. То вона залишилася у мене. Зараз живе на вулиці і в клітку вона геть зовсім не хоче. В неї вже були кроленята. Значить, кролі, оказується, не дурні, а вони досить розумні. Вона може цілий день, як щось роблю, біля мене ходити. Особливо, коли вечором я даю їсти, то вона цей момент не пропустить, чи прибираю біля кроликів. О, треба більш так буде зручніше. А це у нас мордань. Мордань, це і не слухається. Він тільки битися любить. Будеш битися чи ні? Де на клітку, ти вже поробив клітки. Більш-менш гарні, ти що не зробив. А, дай тобі трошки. О, це мордань у нас. Хороший кролик. Вона потім знов прийде. Вже як сама прийде, може ще раз дозніму. Ну, поки достатньо. Значить, кролики вони не дурні, а вони у нас розумні. Теж вони у нас дурні, як вони розумні. Да? Хижий ти звір. <clears throat>